Археологи виявили в Ізраїлі втрачене римське місто. На північному березі Галілейського моря ізраїльські археологи, ймовірно, знайшли римське місто Юлія. До таких висновків вчені прийшли, виявивши під час розкопок сліди римської лазні, повідомляє видання Гаарец. Це означає, що там знаходилося місто, а не просто рибальське село. Баня свідчить про існування міської культури, говорить автор дослідження, доктор Мордехай Авіам. Крім руїн лазні з мозаїкою на підлозі, були знайдені глиняні черепки, а також дві монети, бронзова, кінця 2 століття нашої ери, а також срібний динарій з зображенням імператора Нерона, який правив в першому столітті до нашої ери. Дослідники відзначають, що про місто згадував знаменитий римський історик Йосип Флавій. Зокрема, він відзначав, що свою назву місто отримало на честь Юлії Августи, матері імператора Тіберія. Передбачається, що це місто було рідним для трьох апостолів Ісуса, Петра, Андрія і Філіпа. Професор Ноам Гринбаум з Хайфського університету зазначає, що місто Юлія, швидше за все, було залишено жителями в візантійський період. Причиною цього стала зміна рівня Галілейського моря. Раніше НВ повідомляло, що міжнародна група генетиків виявила нащадків жителів легендарного біблійного Ханаана, населення якого вважалося знищеним. Виявилося, що нащадки ханаанців живуть на території сучасного Лівану. За матеріалами сайту NewsGra.com.